Доброго дня! Вас вітає комунальний заклад Чернігівська обласна станція юних натуралістів. Сьогодні ми презентуємо проєкт вирощування помідорів у тепличному господарстві комунального закладу Чернігівська обласна станція юних натуралістів. Номінація проєкту «Діти і наука». Керівники проєкту Тетяна Бицько, методист, Тетяна Корень, завідувач організаційно-масового відділу, автор проєкту Лень Зоя, вихованка гуртка «Юні валеологи». Тривалість проєкту – два роки. Актуальність проєкту. На сьогодні томат є для України стратегічною овочевою культурою, під яку щороку відводять до вісімдесяти тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. За даними Продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, ФАО, у світі томати займають перше місце за площами вирощування серед інших, серед усіх овочів – понад чотири мільйони гектарів. В Україні під томати відводиться близько дев'яноста три тисячі гектарів, це двадцять чотири відсотки загальної площі. У світовому рейтингу за валовими зборами плодів наша країна знаходиться на чотирнадцятому місці – одна тисяча чотириста дев'яносто дві тисячі тонн, а ось за урожайністю на сто десятому. Однією з причин цьому є те, що значні площі овочевих культур, у тому числі томатів, знаходяться в дрібних присадибних господарствах, де не приділяється належної уваги новітнім селекційним і технологічним розробкам. У той же час відомо, що без впровадження сучасних технологій вирощування про реалізацію генетичного потенціалу нових сортів і гібридів не може бути й мови. Ще одним фактором є те, що більше двадцяти відсотків вирощуваної овочевої продукції втрачається під час транспортування, сортування і зберігання. Мета проекту – вивчити вплив позакореневого підживлення рослин розчином борної кислоти на врожай помідорів, отримати та реалізувати гарний урожай та придбати клітки та будиночки для мешканців куточка живої природи, збільшити видовий склад дрібних тварин. Місце проведення досліду – тепличне господарство комунального закладу Чернігівська обласна станція юних натуралістів. Схема досліду. Перший варіант – контрольний, без е, позакореневого підживлення. Другий варіант – позакореневе підживлення розчином борної кислоти один грам на один літр води, помідори сорту Тера. Третій варіант – позакореневе підживлення розчином борної кислоти один грам на один літр води, помідори сорту Бобкат. Досліди проводилися у двох повторностях.
Завдання: моніторинг цінової політики та ринку збуту помідорів, вивчення біологічних особливостей помідорів, ознайомлення з агротехнікою вирощування дослідної культури, закладання досліду, практичні роботи по догляду за дослідною культурою, ведення фенологічних спостережень. Очікувані результати: виростити та реалізувати гарний урожай помідорів, придбати нові клітки, будиночки для куточка живої природи, поповнити видовий склад дрібних тварин. Бізнес-план. Мета – зібрати гроші для придбання нових кліток, будиночків для мешканців куточка живої природи, поповнення видового складу дрібних тварин. Весною члени гуртка вирішили виростити розсаду помідорів сортів Бобкат, Тера та продати вирощені плоди для того, щоб придбати нові клітки та будиночки для мешканців куточків живої природи, поповнити видовий склад дрібних тварин. Спочатку на заняттях гуртка підрахували всі фінансові витрати та очікуваний прибуток, склали примірний план вирощування помідорів, а саме опрацювали літературу, склали план агрозаходів, схему фенологічних спостережень, щоденний облік робіт щодо догляду за помідорами. Фінансові розрахунки. Насіння сортових помідорів було надіслано Національним еколого-натуралістичним центром учнівської молоді за результатами участі гуртківців «Облсюн» у агрочеленджі «Лабораторія смаку». Борна кислота – тридцять дві гривні, одна клітка – чотириста п'ятдесят гривень, один будиночок – двісті гривень, джунгарський хом'ячок – шістдесят п'ять гривень, сирійський хом'ячок – вісімдесят гривень, один кілограм помідорів – сорок-шістдесят гривень, десять кілограмів помідорів – чотириста — шістсот гривень. Фенологічні спостереження. Вихованці станції вивчали вплив позакореневого підживлення рослин розчином борної кислоти на врожай помідорів. Позакореневе підживлення рослин помідорів проводили борною кислотою два грами на десять літрів води перед цвітінням. Для вирощування томатів борна кислота є однією з найбільш необхідних різновидів підживлення, оскільки служить одночасно стимулятором цвітіння і зростання і захистом від захворювань. Так, на дослідній ділянці, де проводилася позакоренева обробка розчином борної кислоти, одержали більший врожай плодів томатів чотирнадцять і п'ять кілограмів помідорів сорту Тера, п'ятнадцять і шість кілограмів за умов позакореневого підживлення розчином борної кислоти один грам на один літр води помідорів сорту Бобкат у порівнянні з контрольною ділянкою дванадцять кілограмів. Дослідники виконували роботи згідно плану досліду по вирощуванню помідорів, регулярно проводив фенологічні спостереження, робив записи в щоденнику дослідницької роботи. Систематично вели догляд за піддослідною культурою. Сорти Бобкат та Тера виявилися високоврожайними та посухостійкими. Вирощену продукцію реалізували та придбали клітки для гризунів і папуг, будиночки для дрібних гризунів, поїлки. Дослід продовжимо в наступному році.